Вліз до будинку, виніс сумку грошей, золоту прикрасу і втік, коли побачив в оселі свідка його злодіянь. Така історія трапилася із уродженцем Молдови на Волині у 2021 році. Чоловіка засудили до 6 років, проте той, не втрачаючи надії, подався до апеляції. Що ж вирішили там, дивіться у сюжеті.
Липень 2021 року. Невідомий чоловік влазить до будинку через вікно та грабує його. Працюючи зі спільником, ділки виносять з помешкання 170 тисяч гривень, золоту сережку та дороговартісний годинник. Можливо, б винесли і більше, проте, зайшовши у одну із кімнат, побачили дитину, яка і стала свідком злочину. Не думаючи, грабіжники швидко накивали п'ятами, а надалі за справу взялися правоохоронці.
О 9:52 йому зателефонувала дружина і сказала, що дзвонив їх син і сказав, що в хаті є чужі дядьки, які заходили до доньки в кімнату. Він зателефонував одразу в поліцію та сусіду, який побіг до них додому, обійшов будинок та побачив, що валяється москітна сітка, яка раніше стояла на вікні. Діти плакали, були дуже налякані та розповіли, що незнайомі чоловіки були в їх будинку, а потім, коли їх побачили, втекли.
Одного злочинця таки спіймали. Ним виявився уродженець Молдови. Чоловік проживає в Одесі. У суді стверджував, що ніяк не причетний до інкримінованого йому грабежу. І того дня у Луцьку не був. Та от тільки чомусь дівчинка, яка й стала свідком у справі, на слідчих діях ствердно вказала на фото обвинуваченого і запевнила, саме цей чоловік того дня вліз у будинок.
22 липня 2021 року близько 10 години прокинулась, почула якісь звуки у будинку та подумала, що батьки збираються на роботу. Сіла за стіл біля комп'ютера, через певний проміжок часу побачила, як в кімнату забіг незнайомий чоловік, одягнений в куртку хакі і сірі штани. Капюшон був не повністю одягнений на голову. Обличчя овальне, ніс з горбинкою. На фото його опізнала та впевнено показала. Так він відчинив двері, ступив крок в кімнату та, побачивши її, замешкався приблизно на 5 секунд, після чого, нічого не кажучи, одразу вийшов. Вона дуже злякалася. Через кілька секунд побачила у вікно, як двоє чоловіків біжать в одному напрямку по городу від подвір'я. В одного з них в руках чорна сумка.
Суд першої інстанції визнав чоловіка винним та призначив покарання у вигляді 6 років та 6 місяців за ґратами. Проте обвинувачений так просто не здався та подався до апеляції. Але ж розглянути її там все ніяк не вдається. Адже раз за разом засідання з якихось причин відкладається. До слова, так трапилось і цього разу. Причиною стала відмова обвинуваченого від захисника.
Вбачається зловживання обвинуваченим своїм правом на захист. Я вважаю в дійсності, що вказане судове засідання з метою непорушення права на захист необхідно відкласти, але, враховуючи неодноразове відкладення судових засідань у зв'язку з відсутністю захисника у даному провадженні, прошу залучити обвинуваченому захисника з центру надання безплатної правової допомоги з метою недопущення порушення розумних строків розгляду даного кримінального провадження.
Засідання відклали ще на місяць, проте цього разу обвинуваченому потрібно буде з'явитися до суду особисто.
Зобов'язати.
Безпосередньо з'явитися в судове засідання Волинського апеляційного суду. Суд на вас покладає обов'язок з'явитися безпосередньо в судове засідання, де вам буде надана правова допомога з Центру вторинної правової допомоги для узгодження позиції сторони захисту. От, разом з тим, при зміні запобіжного заходу тримання під вартою на заставу на вас було покладено обов'язок з'являтися безпосередньо до суду за першою вимогою. От суд ставить таку обов'язок вас з'явитися в судове засідання.
Можливо, адвокат із безоплатної правничої допомоги підійде обвинуваченому і справу таки розглянуть. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.